Скільки часу треба носити, щоб вилічилась? Ендометріоз не лічиться, це підтримка. На що кажете, що лікуєте? Тут пані мене, звісно, трохи стригерила, якщо чесно. Ендометріоз 100% дійсно не лікується. Ви мене розсекретили, це прям. Природа ендометріоза до кінця не досліджена. Якщо ми не знаємо, чому це утворилось, да, ми знаємо, що це естроген-залежне захворювання, але ми знаємо, що він може бути і вроджений, і ми не можемо його 100% вилікувати, да, але ми можемо його загнати в стійку ремісію. Це по-перше. І по-друге, після настання менопаузи, відповідно, теж жінки ендометріозом не страждають, тому що вони не менструюють. Тому зробити, щоб не було сильних тазових болів, ми можемо, да. Зробити, щоб жінка не втрачала багато крові і кожного разу не опинялась в лікарні, коли в неї менструація, да. Чому я кажу, що ендометріоз лікую? Тому що якщо я вам скажу, я введу ваш ендометріоз в стадії стійкої ремісії, ну, по-перше, ніхто не дослухає до кінця цю фразу, мені здається. Отже, лікуємо ендометріоз, да, ця фраза є в усьому світі, і я нею теж користуюся. Лікуємо ендометріоз. Внутріматкова система Мірена, таблетки перорально, таблетки в рот із групи гестагенів. КОК мають меншу інтенсивність лікування і не рекомендуються для використання. Також можна робити таблетки, які блокують в принципі естроген в організмі. Можна колоти ін'єкції Депо-Провера, це укольчик на 3 місяці, але це сильний естроген-дефіцит може бути погано. Тобто методів, гляньте скільки, треба тільки підібрати той, що підходить вам. Щоб підібрати правильний метод саме для вас, пишіть, будь ласка, мені в приватні консультації, <laughs> приватні повідомлення.